Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Знаходимо з вами зручне положення ніжки навхрест. Робимо вдих, робимо оберт плечима. З видихом стягуємо вниз. Маківку тянемо вгору, плечки тянемо вниз, спинка рівна. І ми глибоко, повільно дихаємо і трохи налаштовуємось на практику. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, відпустили на коліна. І з цього положення робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, пішли в скруглення і далі у власному темпі. Вдих, лопатки разом, видих, штовхаємо задні ребра назад. І ще вдих, видих, і останній раз вдих і видих. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення і робимо оберти хребтом довкола стегон. Вдих, штовхаємо в сторону вперед, видих в сторону назад. І в темпі власного дихання не поспішаємо, протягуємо м'язи. Чудово. І в іншу сторону. Вдих вперед, видих через скруглення назад. Чудово. Виштовхуємо ручки перед собою, працюємо зап'ястками, долоні на себе від себе, у власному темпі потягнули, плечі штовхаємо вниз, ручки сильні. Збираємо долоні в кулачки, продовжуємо той самий рух. Вдих на себе, видих вниз. І той самий рух, наче ми тримаємо м'ячики. На себе, від себе. Дихаємо. Збираємо долоні в кулачки і робимо оберти в одну та в іншу сторону. Добре розминаємо, змінюємо напрямок.
Чудово. Струсили долоні, якщо потрібно, і перекатимось на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна. Не провалюємо поперек. Підгортаємо пальці ніг, робимо вдих. І з видихом виходимо в собаку мордою вниз. Коліна добре зігнуті. Тягнемо живіт до колін. І по черзі починаємо випрямляти ніжки. Провалюємось вправо, вліво. Спинку тримаємо рівно. Дихаємо. Чудово. Повертаємось в собаку, робимо вдих. І з видихом перекатимось на четвереньки. Коліна тягнемо в килимок, але не вкладаємо їх. Вдих, виростаємо знов собаку мордою вниз, коліна зігнуті. Видих, потягнули коліна в килимочок. І в темпі власного дихання продовжимо цю вправу. Активуємо м'язи пресу, не провалюємось в поперек. Паралельно дихаємо. Видих, перекатимось на четвереньки, затримались. Переносимо вагу на ліву руку, коліна праворуч, правий лікоть за себе, вдих. Видих, повертаємось на четвереньки, коліна над килимком. Вдих, розкриваємось в іншу сторону. Видих, повертаємось на четвереньки. І в темпі власного дихання активуємо прес, розкриваємо груди, активуємо м'язи спини, дихаємо, вдих, розкрились, видих на четвереньки. Далі продовжуємо той самий рух і виштовхуємо нижню ніжку вперед. Вдих, повертаємось на четвереньки, коліна над килимочком. Видих, розкриваємось в іншу сторону, нижня ніжка вперед. І продовжуємо в темпі власного дихання. Підключаємо також ніжки, активуємо м'язи ніг, дихаємо. Чудово! Повертаємось на четвереньки, опускаємо коліна, розводимо їх в сторони і з видихом опускаємось в дитину. Трохи розслабились, можливо, заводимо ручки назад вздовж тіла, розслабляємо плечі, дихаємо.
Вдих, через скруглення виростаємо знов на четвереньки. Виштовхуємо праву стопу вперед, виходимо на піввипад. Таз закритий, спинка рівна. І ми з вами робимо вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, стопа на себе. Вдих, перекатуємось знов на піввипад. І у власному темпі продовжимо цю вправу. Тримаємо спинку рівно, не скруглюємось. Можливо, щось підкладаємо під долоні. Обережно поступово витягуємо м'язи ніг. Перекатимось на піввипад, ліва долоня в килимочок, права ручка вперед. Вдих, заводимо праву ручку назад. І або залишаємось тут, або підтягуємо до себе ліву стопу. Комфортне витяжіння, без болю, без дискомфорту. Дихаємо. М'яко відпускаємо, повертаємось в напіввипад. Забираємо стопу назад і йдемо в дитину. Продихали, розслабились. І через скруглення знову виростаємо на четвереньки. Виштовхуємо ліву стопу вперед, напіввипад. Робимо вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, ліву стопу натягуємо на себе. І далі в темпі власного дихання продовжуємо цей рух. Контролюємо, що ми не скруглюємо спину. Дихаємо. Чудово. Перекатимось в напіввипад, права долоня в килимок, ліва ручка перед собою. Вдих, заводимо її назад. І якщо йде, підтягуємо до себе праву стопу. Комфортна м'яка скрутка. М'яко відпускаємо, повертаємось в напіввипад, забираємо ліву ніжку і з видихом йдемо в дитину. Продихали, розслабились. Вдих, через скруглення виростаємо вгору, схрещуємо стопи, перекатуємось на сідниці, стопи залишаємо біля себе, робимо вдих і з видихом хребет за хребцем опускаємось на килимочок. Ручки виводимо над головою, поперек втискаємо в килимок, робимо вдих і з видихом виростаємо вгору, ручки перед собою, вдих, скрутка праворуч, видих центр, вдих ліворуч, видих центр і обережно хребет за хребцем знов опускаємось на килимочок. І продовжуємо у власному темпі, активуємо м'язи пресу, Розкрились в одну сторону, в іншу. І з видихом хребет за хребцем опускаємось вниз. Поперек весь час штовхаємо в килимок, виростаємо вгору, праворуч, центр, ліворуч, центр і повертаємось на килимочок. І останній раз вгору видих, вдих праворуч, центр, ліворуч, центр і опускаємось вниз. Чудово. Відриваємо лопатки, плечі, ручки виштовхуємо перед собою, ніжки вирівняли, тримаємо їх над килимочком і починаємо рух, наче ножиці. Поперек тиснемо в килимок, напружуємо м'язи пресу, дихаємо, тягнемось до ніг. Чудово. Опустились вниз, трохи розслабились. Знов підіймаємось вгору, схрещуємо ніжки, перекатуємось на четвереньки. Робимо вдих з видихом і йдемо в собаку мордою вниз. Потягнули спинку. Через скруглення виростаємо в планку. Видих, коліна, груди, підборіддя. Вдих, собака мордою вверх. Трохи компенсували навантаження на прес. І з видихом потягнулись в дитину. І тут розслабились, продихали. Глибокий вдих, акцентний видих через Х. І повністю відпускаємо напругу. Розслабляємо м'язи, розслабляємо обличчя, відпускаємо думки, знаходимо в собі тишу, спокій. Вдих через скруглення виростаємо вгору, сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору вдих, видих долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.